Всім привіт! Мене звати Юля. Біля мене стоїть Мариночка, символ незалежності України. У нас зараз буде починатися мітинг в Анталії, приурочений річниці з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дуже така важка дата для нас, але ми хочемо пом'янути всіх загиблих героїв, всіх воїнів, всіх ми, людей, які цивільні загинули в цій війні. І, звичайно, хочемо цей мітинг приурочити для швидшого завершення цієї страшної війни.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Українці завжди будуть поруч з нашими друзями-турками. І зараз хочемо розпочати з хвилини мовчання по всім загиблих у наших рідних країнах, як у Туреччині, так і у Україні. Сюди приносити і допомогу, яку потрібно. Яка потрібна допомога, вони роздрукували на всіх стендах, і ви можете почитати і в такі пункти приносити. двадцять чотири із двадцяти п'яти областей зазнали ракетних ударів. Відтоді українці живуть в умовах жорстокої, брутальної, повномасштабної війни, що перекреслила життя до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і остаточно зруйнувала міжнародний порядок у світі. Водночас російській воєнній агресії проти України дев'ять років. Війна розпочалася, відколи Кремль, ховаючись за гібридною агресією, в дві тисячі чотирнадцятому році анексував Крим і окупував частини Донецької та Луганської області. Широкомасштабне вторгнення рік тому стало кульмінацією війни, що точиться уже дев'ять років. Це був рік, який складно вичерпано описати словами. Рік руйнувань, болю і втрат. Перші місяці широкомасштабної війни були найтяжчими в історії сучасної України. Ворог окупував міста і села, населені пункти, що відчайдушно оборонялися, стирав з лиця землі артилерію та авіацію, влаштовував справжній геноцид на окупованих територіях – Буча, Ірпінь, Бородянка, Ізюм, Тростянець, Маріуполь, Оленівка. Тепер це не тільки назви українських міст та селищ, це символи російських воєнних злочинів і геноцидних практик. Рік стійкості, єдності, взаємодопомоги і людяності. Сотні тисяч людей пішли добровольцями до Сил оборони України, навіть якщо вчора нічого не знали про військову справу. Мільйони об'єдналися для підтримки армії та держави. Упродовж року кожен зробив внесок у супротив агресору та злочинцю, захищав Україну зі зброєю в руках чи займався волонтерством, протидіяв російській пропаганді та дезінформації чи донатив на потреби війська, рятував людей з-під завалів після обстрілів чи лагодив критичну інфраструктуру Відстоював українські інтереси на дипломатичному рівні чи представляв Україну на міжнародних майданчиках і платформах. Рік зайнятості, мужності, самопожертви. Звитяга та боротьба українського народу війде в історію. Через рік після вторгнення, коли ціною життів українців вдалося стримати зло і тиранію, а потім звільнити сотні населених пунктів на півночі України, провести успішні контрнаступи на Харківщині та Херсонщині, коли прикладом безстрашного, безстрашності стала Азовсталь, коли вічною славою звитяги покрили себе Гостомель та Вугледар, коли нездоланною фортецею став Бахмут. Рашистському ворогу, що планував взяти Київ за три дні, нічого не залишається, як ціною життів продовжувати війну, обстрілювати житлові будинки, школи та лікарні, намагаючись виснажити нас. Тому сьогодні, через рік виснажливої широкомасштабної війни, пригадаємо шлях, який ми вже пройшли вісім років і триста шістдесят п'ять днів. І на що виявилися здатні. Нам не давали шансів, а ми вистояли і показали, що навіть під час війни можливо залишатися на боці добра і людяності. А раз вистояли, значить переможемо. І докладемо зусиль, щоб країна-агресор сповна відповіла за скоєне, за радість своєї країни та щоб, та щоб цінності свободи, демократії, людяності не зазнали поразки у світі.
Доброго дня, шановні українці, шановні кримські татари, шановний турецький народ, гості, хто прийшли нас підтримати. Всі, ви знаєте, сьогодні більшість країн світу об'єдналися навколо України та навколо цієї війни, яка для нас триває в великому масштабі триста шістдесят п'ять днів, але загалом вона триває вже майже дев'ять років, навіть уже з сьогоднішнього дня вже більше ніж дев'ять років. В тому числі, крім цієї річниці початку війни проти України, в нас завтра ще буде інша річниця, це День супротиву окупації Криму. Тому ми також хотіли б показати, щоб звернули всі увагу і на проблему політв'язнів, які знаходяться в російських в'язницях. Тобто це один з тих прикладів російського, да, миру чи світу, чи як вони там це називають, про те, як вони борються з цивільними. З одної сторони, вони почали це ще в дві тисячі чотирнадцятому на окупованих територіях. Після цього минулого року, да, двадцять четвертого лютого, всі побачили ці жахливі ракетні обстріли всієї України, і ми всі вже рік у цьому живемо, тобто в цьому біль, горе, кожного дня ми це переживаємо, тому що це стосується кожного українця, і не тільки українця, всіх, хто живе на території України. Е, Тривоги, тобто за цей рік порахували, що було більше двадцяти двох тисяч повітряних тривог в Україні. Тільки уявіть цю цифру. Одна з найдовших була в місті, в місті Нікополь, і вона тривала вісімнадцять годин, тобто безперервно вісімнадцять годин тривала тривога. Люди в багатьох містах України продовжують щодня спускатися в бомбосховища, і в таких умовах ми живемо. І ми частково звикли, частково якби тема України в світі переключається, але наше завдання як українців, які живуть за кордоном, не давати забувати, не давати переключати, тому що одне з завдань Росії, в тому числі якби за кордоном, це просувати свою інформаційну політику, просувати свою пропаганду, своїх агентів і відволікати від України. Тому, будучи за кордоном, кожен з нас, кожен з вас має докладати зусилля, як тільки може, для те, для нашої спільної перемоги, тому що ми переконані всі, що перемога буде, і перемога буде обов'язково за Україною, і головне, щоб вона була якомога швидше. Також варто пам'ятати про наших героїв, які щодня борються. На жаль, багато ми втратили, але треба про них теж пам'ятати і допомагати Збройним силам України і всім, хто наближає цю перемогу для нас. Дякую ще раз, що всі прийшли. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую.
Сказала, я хочу взяти слово, кажу, тільки недовго. А вона каже, я просто попрошу всіх людей ходити до церкви. Давайте будемо молитися з вами за тих людей, які зараз на передовій. Будемо молитися за тих людей, які зараз знаходяться в тюрмах. Будемо молитися за ті сім'ї. Сім'ї, які виїхали з України і які знаходяться по всьому світу, і які планують, і які не те, що планують, а вони впевнені, що вони повернуться додому. І давайте будемо молитися за перемогу, за мир через перемогу.
Слава Україні! Слава нації! Слава Ісусу Христу! Так, я хотіла вас попросити, можливо, не всі знають, в Анталії є православний храм преподобна Олимпія Стовпника. Це Константинопольський патріархат. Відкрита церква кожен день. В дев'ять ранку проводиться літургія, і кожен день, крім неділі, в чотири тридцять є вечірні служби. Зараз з понеділка починається піст. В будь-який момент підходьте, тому що, звичайно, у кожного камінь на серці, кожен переживає за своїх рідних, близьких, хто залишився в Україні. Але просто плакати це не допоможе абсолютно, їм це не буде на добро. Але коли ви приходите молитися, коли ви йдете на сповідь, на причастя, ви укріпляєтесь самі Тому що ми знаємо, що Бог нас любить. І те, що Україна переможе, це на мільйон відсотків всі знають. Але вашою молитвою ви будете приближати якнайшвидше перемогу. Тому, будь ласка, не забувайте про Бога, тому що Він привів наші душі сюди, Він нам допомагає, наш ангел-охоронець двадцять чотири на сім за нами слідкує і підказує, що робити. Давайте і ми будемо допомагати йому, щоб ставати кращими, сильнішими і не забувати його. Слава Україні! Слава нації! Слава Ісусу Христу!
Вчора в школі діти малюють. Вони малюють е, малюнки і малюють е, в кожному малюнку. Ми їм не казали там малюйте на тему України або малюйте там е, принципово до триста шістдесят п'ятого дня війни. Просто малюйте, що ви хочете. І у кожної дитини на малюнку був жовто-блакитний прапор. І зараз ви бачите, наші діти, дуже, дуже сумно, що діти зараз мають бут-, мають тримати е, таблички з надписами «Нема війни». Діти повинні зараз гратися, вони повинні зараз ходити в школу, вони повинні зараз в свої школи, вони повинні зараз видувати свічки на своїх е, тістечках до дня народження. І зараз я хочу запросити сюди до слова е, ідейного лідера е, кримсько-татарської общини тут в Анталії Осман Османов.
Пані та панове, громадяни вільної України, вітаю вас. Или, как говорят у нас в Крыму, селям алейкум, я из Украины. Лозунги, которые мы сегодня слышим, нет войне, нет убийства, смерть врагам, нам очень близки. Но еще близки для нас стали следующие лозунги. Наши дети не террористы. Потому что крымские татары, проживающие сегодня в Крыму, являются, как назвать эту страну, не знаю, для этой страны являются террористами. Для крымских татар война началась не триста шестьдесят пять дней назад. Она началась двадцать шестого февраля две тысячи четырнадцатого года. Для нас началась не просто война, для нас начались аресты и репрессии. Убийства, издевательства, унижение и задержание – это то, с чем мы столкнулись с приходом России в Крым. Наши родители выросли на митингах на Красной площади в Узбекистане. Мы боролись, чтобы вернуться в Крым. Мы выросли на площадях Симферополя еще при советской власти и боролись за право жить в Крыму, прописаться в Крыму, построить дом в Крыму. Наши дети сегодня растут на митингах в защиту репрессированных и угнетенных. Тех наших братьев и сестер, которые находятся в тюрьмах и осуждены на огромные сроки.
Крымским татарам свойствен дух коллектива. Мы далеки от индивидуализма. Мы всегда стараемся решать проблемы вместе. С две тысячи четырнадцатого года эта э, тенденция только усилилась. Мы всегда поддерживаем друг друга. Поверьте, деньги, которые мы в Крыму, в, собираем в Крыму с две тысячи четырнадцатого года, идут активно на помощь тем семьям, которые, э, родители которых, отцы которых находятся сегодня в тюрьмах. Напоминаю, что с Россией сегодня судят от пятнадцати до бесконечности. То есть за срок, за то, что вы свободно думаете, за то, что мы говорим на другом языке, за то, что мы исповедуем другую религию, мы стали как минимум экстремистами, а еще хуже террористами. Сегодня с нами здесь есть дети, родители которые находятся в тюрьмах. В Крыму есть негласный алгоритм. Плохо, неправильно думаешь, минимум предупреждения, штраф, административный арест. Следующее наказание – это тюремное заключение. Сегодня около трёхсот человек находятся в тюрьмах Российской Федерации. И они ждут, когда настанет тот день, когда они смогут выйти оттуда. Мы же понимаем, что это не при, при России произойдет. Естественно, мы этот день ждем, возможно, неправильно не поймите, больше, чем все остальные. Мы ждем, когда наши братья, наши отцы выйдут из тюрем и объединятся со своими семьями. Цивилизованный мир сегодня призывает Россию отказаться от оккупации Украины и Крыма в частности, освободить всех э, заключенных, которые они поймали. И сегодня очень важно, что Украина выходит и на международных площадках заявляет, что дети, которые сидят сегодня в тюрьмах, это граждане Украины, это политзаключенные Кремля, которые незамедлительно Россия должна освободить. Очень важно, что сегодня Украина выходит и Кабинет министров принимает решение в поддержке э, семей э, политзаключенных, поддержит их семьи материально, посредством э, финансовой помощи, посредством обучения в Украине и за рубежом. Спасибо отдельно хотел бы поблагодарить за это.
Сильна і незалежна. Що б не робили, а ми будемо незалежними. І я впевнена, що дві тисячі двадцять третій рік – це буде рік нашої великої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!